Всім привіт! Ми продовжуємо вивчати чарівний світ белі денса. І розвиваємо. Ліва ручка до нашого лобика під'їхала. Право тримаємо і додаємо хвилька правою ручкою. Починаємо робити хвильку плечем, тоді, коли моя грудочка тягнеться вліво. Оп, вліво, вперед, вправо, на місце. Вліво, вперед, вправо, на місце. Круг, круг. Додаю до свого кружечка трясочку груддю. Поїхали.
شكلك عامل عاملة وخايف.
І круг, круг. Ось, качнули стегном, спокійно розвернулись, поманили глядача до себе, стали рівно, права ніжка зігнута, круг вправо з тряскою, кружок, тягнемо вправо, вліво, вправо, па-па-па-па-па, вправо, вліво, вправо. Любіть себе, розвивайте пластичність свого тіла, любіть танець, любіть белі-денс і до зустрічі на новому уроці.